Добрий ранок. Я не пам'ятаю, яке сьогодні число. чотирнадцяте жовтня. Да, чотирнадцяте жовтня. Це новий формат Get Ready With Me на YouTube. Якщо вам сподобається, напишіть, будь ласка. Я буду продовжувати, продовжувати знімати такі відео. Я прокинулася хвилин десять тому, спустилася на низ і відчуваю, що я опять хочу спати. Мені сьогодні на третю пару, тому я не дуже спішу. Саме тому в мене є час зняти якісь відео.
Я шибочка. Така у мене. День народження моєї молодшої сестри, тому я думаю, в холодильнику позалишалася куча хавчика. Сейчас я все стопчу, ребята. Я така голодна. Так. Векере. <laughs> Що тут имеется? Як переключити камеру? Макарони якісь. Що тут якесь м'ясо? От це я не хаваю. А ну-ка, дивіться перше. Я звідси не вижу, я низька. Та блін. Ага, картошку берем. Берем, девчонки. Так, і ось. Мені треба це все підігріти, а у нас немає світла. <laughs> Да і води, впрочем, нет. Тому придеться якось зажигати оцю от конфорочку. Блін. Ви б знали, як я люблю запах спичок. Це такий новий рік. Прикол. Ну, якщо мені скажете, що на ранок таке краще не їсти, я з'їм вас. Вау. Зараз будемо краситись. Мені виходити через двадцять хвилин десь. <laughs> Я півчаса лежала тут, подивилася тіктоки. Я так вкусно поїла, знаєте? Мені так подобається ця картошечка з м'ясом. Ще олів'єшка, я олів'є взагалі майже не їм, навіть на Новий рік. Я на Новий рік їм або крабовий, або з якимось сухарями. Я не знаю, на що мені йти на дві пари. Пу-пу-пу. Там чисто французька і є ел ка зе. Я навіть не знаю, що таке ел ка зе, я там була. Ні разу я там не була. Ні, один раз я там була, окей, але я там нічого не робила, я навіть не знаю, що це таке. Я там нічого не слухала. Чисто сиділа, гадала на таро. І все. Кстати, дивіться на мої вії. Я їх собі приліпила. От моя задрочена упаковочка. Там все, їм уже газда. Я замовила собі нову. Я придумала базовий макіяж, який я роблю в універ. Зараз я вам покажу, як я його роблю. Спочатку я беру свою тоналочку, така от у мене, я вже неодноразово її показувала. Беру спонжик від Clio.
Отака от у мене ще є штучечка. Але я чуть-чуть загоріла, тому воно мені зараз не дуже пасує. От зимою воно буде прям хорош. Спочатку я беру, розтираю отак от по лицю. Потім, як це назвати? <laughs> Вбиваю. Вбиваю в лице. <laughs> Що? Беру контуринг, у мене від Sheglam, такий сіруватенький, який це відтінок. Не знаю, тут не пише, який це відтінок, <laughs> ну, значить, не важно. Я роблю контуринг носа. Ну, інколи ще роблю скули, можна теж щось зробити. Можна, можна. А то у мене зараз лютеїнова фаза, знаєте, у мене лице зараз набухло що-то. І кексики. А, головне, не попадіть в глаз, це капець. Тільки що так больно було. Повії провела цим спонжиком. Жесть. Так, далі я роблю або рідкі рум'яна, от у мене є такі, або сухі. Не знаю, можна рідкі, напевно, сьогодні. Я чуть-чуть добавляю сюди, щоб чуть-чуть вздовжити лице туди, знаєте, наверх, зробити ліфтинг ефект. Бо да, у мене сьогодні таке немножечко напухше лице. Сьогодні так. <coughs> Так то, якщо я роблю тінями, я їх отут малюю. Але я так буду малювати, коли у мене прийдеться фаза дебільна. <laughs> Так, щоки огромні. Ще більше роблю. Так, далі я беру консилер, такий от у мене самий світлий від Ламель. Я прям ним вибілюю собі обличчя, знаєте? Я чуть-чуть вампірша. А, прикиньте, до мене в хату залетів кажан на кришу. От бачите цю кришу? От тут десь літав кажан. Цілу ніч він мені гриз потолок. <laughs> Я була в шокові. Я лежу час ночі, собака коло мене. І ми чуємо, що то починає літати. Я не розумію, де. Ну, моль так не літає, знаєте. Я дивлюсь під ліжко, ну як я, мама, <laughs> я забоялася. Мама дивиться під ліжко, там нічого немає. І ми розуміємо, що то на криші. А як тут взагалі можна було забратися, я не знаю. Хіба що через димоход? Я навіть не знала, що у нас є димоход. Це так, к сведению. Вот. І я розумію, що що там мені починає гризти потолок. І він до третьої ночі гриз мені потолок. Ну, хоч не прогриз. Зараз цієї ночі вроді би нічого не було. І зараз нічого там мені не гризе. Я думаю, він уже улетів. Я сподіваюся, то ще бешенство мене заразить. Або я його. Ну, зато буде привід не ходити в універ. Правильно? Правильно. Я беру таку пуховочку. Беру таку пуховочку. Беру таку розову пудру від Sheglam. Отут у мене розсипчасто вже давним-давно закінчилось. Зато пресовано ще нет. Беру пресовану немножечко.
І тільки коло ока прохожусь, щоб у мене не було цих синяків, знаєте? Бо рожева туш, туш, да, пудра якраз забирає ці от сині фіолетові круги. Вот. І я собі спокійно ходжу. Так то в мене вони почему-то дуже великі, що би я не робила, хоч льдом мажу, не мажу. А от в дитинстві, я пам'ятаю, в класі дев'ятому я пішла щось в школу, дивлюся на свої синяки, думаю, ні, треба їх якось убрати. І цілий тиждень мазалась собі тако льдом. Приходжу на наступний тиждень, а я вообще як младенець, що ви розуміли. <laughs> У мене синяків немає, і я виглядала ну ще молодше. Якщо я завжди виглядаю як молодше, і мені тоді було десь чотирнадцять. Дев'ятий клас, вже типу чотирнадцять, не помню. Вот, <laughs> я виглядала ще молодше. Я після того перестала мазати. <laughs> Ні, ну, інколи я зараз теж мажу, коли у мене є льод. Коли ми його заморажуємо. Коли ми його не заморажуємо, то я нічого не мажу. Я просто беру холодною водою і умиваюся. Але це ще коли є вода. <laughs> Зараз в мене води не було, я з тазіка так умилася. Уже цілих два місяці майже так миюся. Там у нас іноді включа-, іноді включають цей генератор, знаєте, на воду. Тоді я собі спокійно миюся, умиваюся. Вообще прекрасно. Ну це буває там два рази в день, коли мене нема. <laughs> Но мені везе, тому що я коли приходжу додому, хочу помити голову, вода є. Раз у три дні вроді мию голову. Я не знаю, на що вам ця вся інформація. Ну, просто аби було. Так, я ще раз збризнула лице цим фіксатором. І зараз буду чуть-чуть фіксувати брові. У мене ця штука вже два роки, подивіться на неї. Їй вже плохо. Беру своє зеркальце Flower Nose, подивіться, яке воно гарне. Взагалі. І прочесую чуть-чуть бровки, щоб їх потім ще докрасити. Мені сказали, крась брові, тому що ти виглядаєш як альбінос. Я все дитинство хотіла бути альбіносом. Ну, там просто картина з Кілуа буквально. Так, далі я беру палеточку свою Flower Nose тоже. Так от. Така хороша палеточка. І беру... Що я хочу взяти? Я забула. Так, сначала я беру вот така кисточка для блесточек. Наношу просто блесточки такого оп, сюда, сюда, на нос. Беру пальцем на щеки наношу. О, щоб сіяти за кілометр. Я беру коричневенький і наношу тут під глазиком. Чисто потому що у мене, знаєте, вії дивляться тільки наверх, я нижні собі не робила. І відчуття ніби отут тут величезна відстань, бачите? У мене і так очі чуть-чуть високо посаджені, а так і ще гірше. <laughs> І роблю такий маленький мішочок. Ігесаль.
Отак от. Що це у мене тут таке? Беру або розовенький, або тілесненький, і тут проходжусь просто. І тим же самим кольором контурірую собі губи. Так, ну, вроде бы все. А, я брові не накрасила. Жесть, куди я вибігаю? Брові не намалювала. Так, дівчонки, от ото чисто кінець. Бігом. Чуть-чуть початочок. Отак от. Хватаємо. Так. По прическе я просто розчешу волоси. Ідемо одягатись.
Так. Там на вулиці дуже холодно. Треба щось таке одіти, знаєте, щоб було тепло.
Хочу літо вже. Хочу вже літо, не хочу того холоду, ребята. Цей холод мене дістав. Де мої теплі лосіни? Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Дівчонки, зробіть порядок у мене в шкафу. Не slay look. Сьогодні ми по базі. Ми по базі. Блін, чого нічого не видно? Basic girl, but, but I have... Бляха-муха. I have that. Look at. Опа, опа. Вот так вот, ребят. Вот так вот все. Все вот так вот и идем.
А потому що холодно, а потому що там п'ять градусів десь.
Понимаете?
Це жовтень, це навіть не грудень. Що слабі, чи що. А потім в чому мені ходити? Ви ще скажіть, що у зимові курточки мені прийдеться ходити. Ще тепліше одягатися? Куди ще тепліше? І так холодно, блін. І так оділась, блін. п'ятнадцять шуб. Ребята.
Вот я сьогодні красоточка. Мой хлопець, my husband future, yes. And, um, ну, как бы, да. Так, отакий ГРВМ. Дівчоночки, якщо вам сподобалося, напишіть, щоб я ще таке знімала. Но якщо не сподобалося, я більше таке знімати не буду. <laughs> Хай, все, спасибо за перегляд.